А ми поки що переходимо до нашої третьої спікерки, це Альона Жупікова. Вона засновниця та ідейна натхненниця KA Group Premium Business Events і також генеральний продюсер Global Leadership Forum. Вона нам розповість про філософію відповідального лідерства, але не в звичному форматі.
Так. Всім привіт. Сьогодні ми поговоримо про філософію відповідального лідерства. Поговоримо із Альоною Жупіковою. Вона засновниця і ідейна натхненниця KA Group. Я думаю, Альона більше розкаже про себе і трішки вас надихне про те, як бути лідером в сучасному світі. Будь ласка, Альона, вам слово.
Уляна, вітаю. Так, вітаю наших учасників, хто нас сьогодні буде дивитися. Мене дійсно звати Олена Жупікова, і я дійсно є фаундер і ідейна натхненниця компанії KA Group. У нашій компанії є слоган Keep Ahead. Це значить завжди рухайся вперед і рухайся тільки вперед, і ми це вже зробимо незмінно 11 років. Цього грудня, 16 грудня, нашій компанії виповниться 11 років. І за ці 11 років ми займаємося тим, що допомагаємо дорослим, топ-менеджерам і керівникам отримувати сучасні ідеї для змін і трансформації своїх команд і бізнесів. Ми займаємося тим, що ми залучаємо іноземну світову експертизу в Україну. Ми до війни привозили топ-лідерів, авторів бізнес-книжок і збирали на них повні зали. Ми продовжуємо це робити в онлайні. І наступного року, 21 березня, ми нарешті повертаємо наш флагманський проект Global Leadership Forum, на який ми будемо залучати теж світових експертів і давати можливість українським бізнесменам, українським стейкхолдерам вийти за периметр своїх операційних задач і побачити, як сьогодні світ рухається вперед і яким чином формує свої стратегії сталого розвитку.
Супер, дякуємо. Перше питання, яке я б хотіла поставити, це що ж таке відповідальне лідерство? Як кажуть, і з чим його можна їсти?
Давайте я на двох прикладах приведу. Ну, по-перше, я мати підлітка, якому 14 років, і в моєму досвіді було таке, що коли йому було 7 років і він пішов в перший клас, ми з ним домовилися, що навчання – це його відповідальність.
І домовились таким чином, що я не буду перевіряти щодня його уроки, я не буду щодня перевіряти його оцінки, і це відповідальність виключно його. Це така певна контрольована свобода, коли там раз в місяць я заходила в щоденник або спілкувалася з певними викладачами, і вони мені давали зворотній зв'язок стосовно успіхів і досягнень мого сина. І цю відповідальність він відчував з першого класу. В принципі, на сьогодні він навчається вже в 9-му, і можу сказати, що така філософія і стратегія спрацювала. Можу привести один із прикладів теж такого сторітелінг наш. 3 роки тому я, як, знову ж таки, мати там 11-річного парубка, не змогла знайти рішення стосовно того, як змотивувати, не заставити, а змотивувати сина читати. І ми з ним домовилися, якщо за навчальний рік він прочитає всі 8 або 9, не пам'ятаю, скільки книг в Гаррі Поттері, якщо він сам прочитає всі ці книги, то він отримає певну винагороду. Винагорода заключалась в тому, що ми поїдемо в Лондон на Warner Bros. Studios і побачимо, ну, як відбувалися зйомки саме цього Гаррі Поттера. Я хочу сказати, що це, ну, така система працює зараз і серед дорослих. <clears throat> Це називається правило 3К. Перше, перше К – це контакт. Ти маєш вийти з людиною в контакт і зрозуміти, хто з ким веде перемовини. Друге К – це контракт. Ти теж домовляєшся про те, що буде, якщо ти це зробиш, що буде, якщо ти це не зробиш. І третє К – це контроль. В принципі, я нічого особистого не робила, крім того, як питала, ну що, як там наше досягнення на шляху до поїздки в Лондон? Так ось мій син читав книжки будь-де. Він лягав спати з книжкою. Ми летіли кудись на відпочинок, він в аеропорту читав книжку, він в літаку читав книжку, він в школі на перервах сидів з книжкою, мені викладачі присилали фотографії, як він там десь в куточку щось читав. Тобто головна ідея – це дати роз'яснення, навіщо ти це робиш і що ти за це отримаєш. Тобто дати мотивацію із середини. Бо, ну, мотивація, коли ти ставиш задачу, да, або коли ти домовляєшся через вимоги, вона дуже коротко працює. А коли ти домовляєшся через мотивацію, через якесь досягнення, яке тебе буде, ну, за яке ти отримаєш певну винагороду, ти дієш зовсім з іншою мотивацією, вона більш довгострокова. Тут я розумію, що в нас молода аудиторія, Але я це називаю від мотивації к як хочу, ніж к від як достало. Тобто, коли ми дійсно, тут можна було би ще ругнутися матом, але я дівчина доросла, не можу собі такого дозволити. Але мотивація, яка працює вдовгу, це к як хочеться, як хочеться цього досягнути. І це теж про відповідальне лідерство. І в нашій діяльності, в нашій команді це відбувається на рівні ДНК, тому що в будь-якої основі відповідального лідерства є дві речі. Це перше, контакт з реальністю, ти маєш розуміти, що відбувається, яка ситуація відбувається, які можливі наслідки, да, того чи іншого рішення. І головне, що в тебе має бути, це постійна допитливість. Ти постійно маєш чомусь постійно, постійно навчатися. Я, коли була студенткою, в своїх 18 років, в мене була додаткова робота, я навчалася в авіаційному університеті і додатково ходила на роботу, була менеджером з продажу рекламних площин в одному з рекламних журналів. І ось я тоді думала, що коли я стану великим босом, я ніколи не буду продавати. Ніколи, ось стану великим начальником і ніколи не буду продавати. Але сьогодні мені 40 років, і я хочу сказати, чим ширше масштаб мого впливу, чим більше рівень моєї посади, тим частіше я продаю. Але це рівень продажу зовсім інший. Це рівень продажу вже команди, це рівень продажу вже проєктів, це рівень продажу вже компанії, це рівень продажу ідей. І головна навичка, яку має розвивати кожна людина, це здатність комунікувати і взаємодіяти з іншою людиною. Це можна називати продажами, це можна називати комунікацією, але це ця софт-навичка в будь-якій професії, яку, молоде покоління буде змінювати не один раз, буде найважливіше. Саме оця людиноцентричність, коли ти з іншою людиною можеш якимось чином взаємодіяти. Це теж є такою складовою відповідального лідерства. Ну, якщо ще розширити трішки, да, цей контекст і зануритися в нашу діяльність, то для мене це відповідальне. По-перше, я завжди кажу, відповідальне лідерство – це глагол, це дієслово, да, на українському правильно сказати, да, вибачте, це дієслово, це дійсно вчинки, які ти робиш, і наслідки, які ти завдяки своїм вчинкам ти розумієш.
Так.
І ми, наприклад, для себе ось 2 роки тому визначили серед управлінської команди, серед остальної команди ми це транслювали, що Відповідальне лідерство – це вміння дбати про блага не тільки власників, да, і не тільки про особисті інтереси, це вміння дбати про блага команди, про партнерів, про суспільство. І це така модель він-він-він, коли ти працюєш навколо трьох складових. І це розуміння, коли ти до цього доходиш, тобі значно легше виходить приймати ці чи інші рішення. Таким чином, ми, наприклад, для себе визначили, якщо ми хочемо бути прикладом для інших партнерів, якщо ми хочемо бути прикладом і бенчмарком для організаторів бізнес-заходів інших, ми для себе визначили певні не кількісні, а якісні показники. Таким чином, ми, наприклад, сьогодні не працюємо з тютюновими і горілчаними партнерами. Ну, навіть якщо к нам прийдуть з пропозицією, що ми хочемо виступити спонсором вашого заходу, ми відмовимо, тому що це суперечить нашим цінностям і суперечить оцієї філософії він-він-він. Якщо до нас прийдуть представники казино, ставок або ігрового бізнесу, ми теж їм відмовимо, тому що це не мечиться з нашими цінностями. Для нас досі прикро, коли ми бачимо на інших заходах бізнесових або на заходах, пов'язаних з реінтеграцією ветеранів в суспільство, виступає партнером компанія ставок серед головних партнерів. Для мене це не конгруентно, для нашої команди це не конгруентно. Але ми для себе визначаємо, що якщо наша філософія відповідального лідерства лягає через призму він-він-він, команда, стейкхолдери і суспільство, ми маємо триматися цих якісних показників і демонструвати не тільки на слові, а й на ділі свій такий вибір і своє таке рішення.
Так, дуже крута ідея стосовно того, що та й думка дотримуватися своїх цінностей і пропагувати їх на загал, і плюс ви говорили за бренд, також за продажі, також продаж особистого бренду, бо тому що вас же ж, напевно, впізнають і, відповідно, знають на ринку. І от відповідальність не тільки за себе, але й за відповідальність за команду, за тих людей, які на вас рівняються як людину бренду. Як ви це позиціонуєте?
Тут така історія, да? Тут головне У кожного із нас є приклади, да? Ну, наприклад, я для себе, коли ще працювала найомним співробітником, я спиралася на три основні критерії. Перший критерій – це, ну, будуючи свою кар'єру, да, це не продавати те, що я б сама не придбала. Тобто, ну, в мене були, наприклад, офери, коли мене запрошували на продаж певних страхових продуктів або страхування життя. І робили дуже цінний комерційний офер. Але для мене не зрозумілий цей продукт, я б його ніколи для себе би не придбала, тому я, наприклад, від таких оферів відмовлялася. Або коли мене запрошували в історію, ну, яка не відповідає теж моїм цінностям і моїм, ну, тому що я б сама продала, сама придбала б або придбала би, да, для своїх батьків або родичів. Тому це такий дуже зручний маркер, і ти пропускаєш його через себе, чи купив би ти собі цю послугу, чи ні. І тоді вибираєш, працюєш ти з цим брендом чи ні. Друге, це чи поважаєте ви людину, яка буде вашим керівником? От оце якраз я повертаю ваше питання, да, яким ти маєш бути керівником, щоб з тобою хотіли працювати. Так само я для себе вибирала, наскільки спосіб мислення, керівник, з яким я буду працювати, мені цікавий, наскільки його образ життя є таким, до чого я завжди протягую руку. Да? І третє, ну, це дійсно це вибирати працювати з тим, кого ти хочеш обійняти, просто як людину обійняти. І це три таких кита, на яких дуже зручно опиратися, це не продавати те, що ти не придбав собі, це вибирати керівника, чий спосіб мислення тобі до вподоби. І третє, це, ну, якщо ти хочеш цю людину обійняти, то ти можеш з нею працювати. Тому, повертаючись до теми, що таке власний бренд і як він допомагає мені, ну, мені в професійному, да, житті, це в першу чергу бути чесною самою собою і демонструвати той рівень життя, яким ти живеш. Мені нещодавно, до речі, харківські хлопці дали такий зворотній зв'язок, що ми вперше в житті бачимо людину, в якій Інстаграм менш цікавий, чим сама людина. <laughs> Каже, зазвичай Інстаграм – це така карамелізована декорація, де люди видають себе за тих, ким ще не являються. А в мене, навпаки, історія така, що я як особистість значно масштабніша, ніж там якість і рівень мого Інстаграму. І для мене це завжди була така історія, я ніколи не намагалася казатися. Да? Я завжди була людина, яка хоче бути тим, ким вона є. І це, ну, напевно, така щирість, да, і така людяність, вона приваблює інших людей і, ну, і таким чином формується власний бренд. Ну і додатково в нас, як в команди, це не тільки в мене, а всієї команди, є така унікальна спроможність. Ми маємо можливість вивчати досвід багатьох людей, аналізувати цей досвід, але не бути цими людьми. Ми постійно знаходимося всередині контексту. Ми постійно знаходимося всередині контенту, бо в нас наша бізнес-модель – це product leadership, тому кожен наш захід ми формуємо з новою аджендою, з новими спікерами, з новими тематиками. Безумовно, це керування проектами, тобто команда всередині тримається на управління проектами, але кожен проект – це завжди щось нове. Нові спікери, нові теми, нові учасники. І саме ця ось допитливість, вона є такою фундаментообразуючою, я навіть не знаю, як це сказати на українській мові, але ключовою в ДНК нашої команди. Коли тобі не все одне, і коли ти щось хочеш дізнатися нове і розширити межі контексту. Коли ти сам здатен розширити межі контексту, ти можеш надихнути інших так само розширити ці межі контексту.
Угу. Супер. Ну, тут, напевно, що дуже важлива комунікація серед команди, і враховуючи, що зараз більшість, напевно, комунікацій відбувається онлайн, бо хтось працює в офісах, хтось віддалено. І як у вас налагоджена ця комунікація, і чи є складності, можливо, в ній?
Ну, по-перше, ми дуже швидкі. Ми швидкі і з комунікації в тому числі. Ми команда, яка 24 лютого взагалі мали проводити великий захід. Ми 23 лютого були в Києві на монтажі, в нас мало бути 500 людей в залі, 500 в онлайні, це був захід з клієнтського досвіду. Ми всі в годину ночі роз'їхалися там, по домам поспати 5 годин і в 6 мали повернутися на локацію. Але сталося те, що сталося, і ми дійсно вимушені були скасувати цей захід. І з 24 лютого ми в офіс більше ні дня не появлялися, не з'являлися. Весь цей час ми працюємо дистанційно, і ми за цей період, добре, що нас навчила пандемія, але за цей період ми взагалі перебудували всі свої процеси, зробили, ну, майже digital офіс з з певними критеріями, да, всередині. Ми змінили CRM, ми змінили там використання Trello і використання певних задач. Да. Ми структурували наші чати для швидкої комунікації в Телеграмі по гілкам, які відповідають проектам, в яких ми зараз працюємо, тому ми дуже швидкі. Але комунікація, ви правильно сказали, вона найважливіша. Тобто ти постійно маєш комунікувати, що відбувається. Навіть якщо, ну, ти в чомусь там не впевнений, ти маєш сказати, ось тут в мене є сумнів, чи це вийде, чи це не вийде, чи ми сюди йдемо, чи ми не йдемо. Давайте ми це проговоримо. Да? Друге, ти маєш постійно висловлювати свою думку, давати можливість висловити своїм колегам. Саме от ця здатність наша постійно бути в онлайн-просторі, в Телеграмі і швидко комунікувати, це нас втримало. Це нас втримало, і ми вже на другому тижні війни запустили волонтерський проєкт «Як ви?». Ми на цей проєкт запрошували різних психоаналітиків, психотерапевтів, військових експертів з Ізраїлю для того, щоб допомогти швидше пройти цих 5 стадій по Кублер-Россу, да, до прийняття і зрозуміти, що, ну, оцінити цей контакт з реальністю, да, і визначити, як ти далі будеш перезбирати себе як особистість, як компанію, як команду і рухатися далі. І я хочу сказати, що сама здатність рухатися далі, це за нашим слоганом «Keep ahead», тільки вперед, вона нас і втримувала. І втримувала те, що ми об'єднували людей, яким надавали цінний контент, і ми повертали людей до життя, да? Ми повертали людей до можливості і здатності адекватно мислити. Бо, ну, там зараз, якщо повернутися, ми всі можемо пригадати неадекват наших реакцій там 24-го, 25-го і всі. Але декому знадобилося більше часу, декому менше за рахунок того, що ми давали певні опори. Бо всі попередні опори, на які ти спирався, ну, вони в той час рухнули, і треба було будувати заново цей фундамент. Тому дійсно ви абсолютно праві, в вашому питанні вже є відповідь. Комунікація найважливіша. Комунікація в часи, в епоху змін – це король. Це король будь-якого проєкту.
Дякую за відповіді. У нас залишається буквально 2 хвилинки, що би ви хотіли ще розповісти нашим учасникам і побажати їм для розвитку на майбутнє?
Дуже дякую. Ми з Ульяною до того, як вмикнули запис нашої розмови, спілкувалися про аудиторію, яка буде слухати нашу розмову. І Уляна сказала, що це молоді хлопці і дівчата віком там 14-18 років. Я кажу: Ульян, я не готувалася, я думала, що в нас буде розмова дорослий-дорослий, але коли вона розказала, наскільки ви допитливі, я візьму на себе сміливість і трішки розкажу про три тренди, які нас чекають попереду. Це три таких кита, які наступні 5-10 років будуть важливі. Це англомовні слова. Перше з них – це softivization, від слова soft – м'якість. Тобто пом'якшення бізнеси, стартапи, команди мають ставати більш м'якими. Більш м'якими, з мотивацією к, а не від. Маємо більше посміхатися, ми маємо більше дружити, ми маємо більше співпрацювати, відходити від конкуренції, відходити від таких агресивних, і ми це називаємо там красний рівень спіральної динаміки, коли приказний тон. Ні, ми будемо йти в пом'якшення, і це дуже круто. Для мене це взагалі top of the top, тому що я давно живу в цій філософії, і якщо ми світ будемо рухати в softivization всі разом, то ми незабаром відчуємо від цього ефект. Другий напрямок, який буде теж королем майбутніх трендів, це humanization. Тобто все, що зв'язано з людьми. Людина-центричність на першому місці. Ми будемо взаємодіяти ще раз з людьми. Да, в нас наближається штучний інтелект, в нас наближається спрощення операційних процесів і висвобождення рутинної роботи за рахунок впровадження штучного інтелекту. Але все, що стосується креативу, все, що стосується здатності створювати нові ідеї і проекти, це буде робитися людьми. І саме вміння працювати в малих групах і давати можливість собі спроб і помилок буде найважливішим в нашому прийдешньому майбутньому. І третій напрямок – це feminization, від слова фемі, від слова жінка. Жінок буде в бізнесі, в стартапах ставати значно більше. І цей тренд, він вже незмінний. І навіть якщо там подивитися на певні індекси продажі компаній і акцій, акції компаній, де більше 40% жінок в правлінні, вони коштують дорожче, <laughs> ніж ніж там, де більш чоловіче управління. Тому три таких напрямки – це softization, пом'якшення, да, пом'якшення спільнодії, взаємодії, це людиноцентричність, і це жінки і їх вплив на лідерство і на розвиток бізнесу, сталий розвиток бізнесу будуть такими головними китами. Це те, що я хотіла би підсвітити нам сьогодні.
Дуже вам дякую. Дякуємо всім, хто подивиться це відео. І гарних вам свят.
Да, я всіх хотіла сказати, поздравляю, але забула, як сказати на українською.
Вітаю.
Да, дякую. Я вітаю з прийдешніми святами. Зазвичай ми всі бажаємо один одному найскорішої перемоги. І після перемоги нам всім сил, натхнення і бажання робити нашу країну квітучою, процвітаючою. Ми вже про себе заявили на весь світ, але я впевнена, що ми ще покажемо себе і під іншим кутом. Я, наприклад, вірю в ідею в те, що Україна незабаром стане світовим IT-хабом. Тому, можливо, через якусь кількість років веб-саміт ми вже будемо проводити свій в Україні, який буде об'єднувати не 70 тисяч учасників, а значно більше. Для цього у нас є всі ресурси, люди, інтелект і здатність це робити, тому давайте будувати нашу країну потужно, сильно і незалежно далі.
Дякуємо.
Прийдешніми святами.
<laughs> Клас.